Всім доброго дня! Маємо на продаж плуг трьохкорпусний, оборотний французької фірми Duro. Плуг легкий. Це така сама моделька, як і плуги фірми Skoil, Vogel Nut. Дуже все похоже. Не все один до одного, але дуже все похоже. Висота корпуса в цьому плузі на польову дошку шістдесят п'ять, на леміш шістдесят вісім сімдесят приблизно. Має він кукурудзяні передплужники. Плуг практично в оригінальному стані. Ми тільки поміняли на передніх два корпуси, поставили нові леміші. На третій корпус француз міняв леміші. Вони теж фірми Duro, але з якогось, мабуть, більшого плуга, бо по диркам не співпадало, то він пересвердлював. Плуг в хорошому стані. Циліндрик чуть-чуть маже. Шток без царапин, без царапин, але він щось чуть-чуть маже. Не катастрофічно, чуть-чуть. Колесо має розміри шість два нуль дев'ять. Витримує нагрузку тонну спокійно. Черепахи не витерті, польові в хорошому стані. Щоб так багато горать, він, на мою думку, не горав. Показую табличку, може хто хоче пробити, що це за фірма. Цей плуг ще можна зробити двохкорпусним. Тут просто знімаєте оцю пластину, від'єднуєте оцей третій корпус і цю пластину просто перекручуєте з колесом сюди. Хто хоче з колесом, хто хоче без колеса. Тобто він може бути і двохкорпусний, і трьохкорпусний.
Покажу ще кожну поличку. Полиці дуже в хорошому стані. Так само і знизу. Всі полиці, грудинки в хорошому стані. Між корпусами цей плуг має, зараз поміряємо, по-моєму, дев'яносто п'ять. Від носка до носка взяли дев'яносто п'ять сантиметрів між корпусами. Кому плуг сподобався, кому такий плуг треба, будь ласка, дзвоніть. Гарного дня, щасливо!